Жіночки, коли для вас стало готування, прибирання, прання та решта домашніх обов'язків домогосподарки величезним подвигом у стосунках з чоловіком? Чому повністю вимер вид хранительки сімейного вогнища? Так, що ж це повинна робити жінка в стосунках з чоловіком? Звісно, вона має бути домогосподаркою, але вона має чудово виглядати, вона також має працювати, тому що, вибачте, ви ж хотіли фемінізм, тому платіть за все п'ятдесят на п'ятдесят. І, звісно, у вас же є жіночі ваші обов'язки, які ви обов'язково повинні робити. Але я досі не розумію, чому прибирати, прасувати, щось робити по дому – це жіночі обов'язки. Тоді ж, коли довелось працювати повний робочий день на рівні з чоловіком, а інколи навіть більше. Тоді друга зміна домашньої роботи, що лягає тільки на жінку за всю сім'ю, дійсно подвиг. Чоловіки, коли для вас заробляння і оплата всіх забаганок жінки стали величезним подвигом у стосунках із жінкою, чому повністю вимер вид добувальників? Відтоді, коли ми перестали сприймати чоловіків як інвалідів, ми врешті віддаємо вам належне, ми у вас віримо і не вважаємо вас дебілами, які не здатні подбати про власний добробут. Це про повагу до чоловіків, а ви як думали? Вся хатня робота – це виключно мій обов'язок. Чоловік цей будинок для нас збудував і повністю нас забезпечує, тому для нього я з радістю готую тричі в день з-під ножа і потім ще й посуд помию. Також все прибирання прання на мені, тому що це чесне розподілення гендерних ролей. Якби я мала приносити додому гроші, прибирала б лише за собою. Це не важко, коли це цінується. Важко стає, коли починають розповідати про кнопочки понажимати. Знецінення домашнього труда не надто мотивує. О, я, до речі, теж помічала в тіктоці, в коментарях різних, типу, та боже, що ви там робите? Ви натиснули пару кнопочок, за вас все стирається, за вас робот-пилісос працює, на духовку натиснули, вона теж працює, таймер там є. Окей, робот-пилосос потрібно почистити, його треба запустити, пральну машину треба загрузити, розгрузити, вивішити речі, речі, які вже висохнули, треба зібрати, скласти. Це не займає п'ять секунд.